Прикольний профіль. Чому я раніше його не ставив? Вітаю вас на каналі IPROF, з вами ваш майстер Віталій. Сьогодні будемо тестувати профіль X один. Чесно кажучи, я чув про нього багато хорошого, але ще ні разу з ним не працював. Сьогодні будемо використовувати його в роботі. Його основною перевагою від конкурентів є те, що його тіньовий зазор становить десять міліметрів. Це найбільший тіньовий зазор серед існуючих профілів. Такий розмір додає вишукану тінь по периметру, що виглядає дуже стильно. І вага у нього не менш вражаюча. Відразу відчувається в руці. Саме завдяки цьому монтаж стає зручнішим і швидшим. Профіль впевнено фіксується, і в результаті ми отримуємо бездоганний тіньовий зазор. А зараз подивимося, який він в роботі. Для того, щоб поєднати даний профіль, завчасно передбачений паз під цвях, для того, щоб поєднати по прямій частині, а також, якщо ми не використовуємо зварні кути, і на куту можемо з'єднати. Чим ми зараз і займемося? З'єднуємо зовнішній кут за допомогою цвяха. Цвях ми також згибаємо і ставимо на своє місце. Так як цвях має на куту закруглення, то профілі між собою щільно не з'єднуються. Ми беремо е, надфіль і вибираємо під скруглення цвяху в нашому пазі і ставимо цвях. Цікаво, як він з'єднається. Прикольний профіль. Чому я раніше його не ставив? Профіль у нас змонтований, всі кути ми посклеїли клеєм двокомпонентним, обробили, переходимо до натяжки.
Для того, щоб нам змонтувати внутрішній кут, ми викусуємо гарпун. Стандартно на всіх тіньових профілях використовується чорний гарпун. Для експерименту ми взяли білий гарпун, щоб побачити, як він сховається в даному профілі. Внутрішні кути ми викусуємо гарпун лишні. Ми викусуємо внутрішній кут гарпуну для того, щоб він нам не заважав в тіньовому профілі. Красиво.
Виглядає дійсно стильно. Чітка тіньова лінія додає інтер'єру елегантності. І що дійсно круто, що профіль універсальний. Він підходить як і під класичні інтер'єри, так і під сучасні. Монтаж пройшов дуже легко, гарпун фіксується міцно, профіль слухняний, монтаж пройшов без метушні. Навіть наш експеримент з білим гарпуном пройшов на ура. Гарпун ідеально сховався у паз профілю, при цьому у нас залишається естетичний тіньовий зазор. Один раз спробувавши його в роботі, ви, мабуть, не захочете вертатися до інших профілів. Ну я так точно. І не забудьте підписатись на IPROF у всіх соціальних мережах. Нове і цікаве вже на підході.